Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні така грязна справа, можна сказати. Сьогодні ми з вами будемо топити смалець. Грязна справа, потрібно його нарізати, воно жирне, але це дуже корисно. Хто не знав, смалець набагато корисніший, ніж олія. Це вже доказано наукою, тому що смалець – це жир, холестерин тваринного походження, який розчиняється при температурі тіла. Тоді, як оця сучасна олія очищена, і маргарини, і вершкове масло, там холестерин шкідливий, його не можна вживати. Як топити, щоб смалець був смачний, білий, ароматний і добре зберігався? Тут є малесенькі такі нюанси, які обов'язково потрібно виконати. Тому що буває так, що зробили смалець, ніби все правильно, він зверху зацвів, тому що не виконана одна умова. Перш за все, я хочу вам показати, як потрібно вибирати смалець. Отакий середовий жир. Тож, коли ви йдете на базар вибирати середовий жир, дивіться, щоб він був отакий білесенький. Біленький-біленький, де-не-де, навіть не прожилки, а сліди від прожилок, кров'янистих прожилок, такі ледь-ледь рожеве, не кров. Дивіться, щоб крові не було на ньому, тому що ви її вижарите і воно буде такий мутний смалець. Щоб він був біленький, і обов'язково потрібно його понюхати. Середовий жир, він, якщо він правильно оброблений, все зроблено з ним правильно, він не має зовсім запаху ніякого. Або ледь-ледь-ледь такий можна вловити такий приємний запах звичайного сала. Оце і все. Білий, без крові і без запаху. Оце гарний смалець. І він добре закручений, і він щільний. Потрібна буде старенька така каструля. Тут уже Коляня мені нарізав, я буду дорізати зараз. Нарізаний смалець ось такими шматочками. Ось дивіться, такі десь 1,5 на 1,5. Ось так, 2 на 2, ось такі шматочки. Можна помолоти на м'ясорубку, але він не буде такий прозорий і не буде такий насиченого смаку, такого в нього не буде, тому що буде присутній трішечки запах ніби пригорівшого сала, тому що Важче уберегти от приставання, отаке змелений середовий жир, а шматочками, потім і шкварочки дуже смачні. Ось так. І ставлю поки що на невеличкий огонь, тому що я буду дорізати. Потім я буду показувати всі етапи, як це правильно робиться. Світла немає, трішечки темнувато, але то не страшно. Нарізається отакий щільний, прихоловший, його потрібно трішечки підморозити. Отак. І ось такі стрічечки ніби робляться. І нам оці стрічечки потрібно ось так, бачите, порізати на шматочки. І вкидаємо сюди ж у каструлю до сала. І будемо до цього жиру будемо помаленьку витоплювати. Нам потрібна буде ще ось така шумовочка для того, щоб мішати. Так, тепер дивіться, порізала я весь смалець, і ось є два варіанти. Перший варіант. Беремо баночку, обов'язково якусь тарілочку або мисочку, бо щоб не тріснула банка. І ось дивіться, ви підтоплюєте смалець, він, воно, дивіться, скільки його, і його вже можна вибирати і заливати в баночку. Але він так буде погано зберігатися, і він буде не такий ароматний, і не такий пахучий, і не такий прозорий. Якщо у вас його не багато, можете робити так, так буде набагато швидше. Я буду вижарювати до останнього такого кусочка, щоб все було вижарене, щоб були шкварочки. Бачите, вже там є, але він мутний. А коли я вам покажу, як я вже зроблю до кінця, ви побачите, шкварочки будуть такі всі рум'яні-рум'яні. Ми шкварочки витягнемо окремо в тарілочку, а потім трішечки схолоне жир, він буде прозорий, такого янтарного, золотистого кольору. Будемо наливати баночки. Отой жир, якщо ми закриємо такими металевими кришками під ключ, буде зберігатися роками. Так що готуємо, я потім покажу, скільки вийде. Чим більше жир топиться, тим більше він стає прозорий. І знизу ось я перевернула, ось знизу вони вже отакі шкварочки, а повинні бути ще трішечки підсмажені. Тому смажимо. І хочу вам сказати, подбайте про техніку безпеки, щоб поряд дітей поряд з вами не було. І самі, коли перевертаєте отак, тримайте каструльку за ручку, щоб вона не повернулася, тому що жир – це страшна річ така, коли опечетеся жиром. Тому, щоб цього не сталося, тримайте міцно і перевертайте, притримуючи обов'язково і діток, приберіть із кухні.
Так ось до такої стадії нам потрібно вижарити. Рум'яні, гарненькі, темніші не робіть, тому що будуть дуже потім такий і присмак трішки ніби пригорівши. Ось так. Скапує і викладаємо в якусь таку мисочку. Окремо вибираємо шкварочки, потім можна помолоти їх на м'ясорубку, хоч пиріжечки, хоч до картоплі, хоч в засмажку. Куди хочете, хочете з солькою просто поїсти, це смакота неймовірна. Ось так, а жир сам схолоне, таким кипрячим розливати по баночкам не потрібно, щоб він трішечки схолонув. Ось така вийшла гірка хрустких шкварочок. І ось дивіться, янтарно-золотистий колір смальцю. І такий смалець буде зберігатися вам роками. І я дивлюся, що тут вийшло 4 літри смальцю. Із 5 кілограмів середового жиру 4 літри смальцю. Тому готуйте, він дуже корисний. І до картоплі, і до засмажки, і на хлібчик намазати сількою. Дуже корисно і дуже смачно. Так що готуйте.